І тебе буде напряму на YouTube стріміти.
Та я знаю, ну типу. Так, ну що, щось там почалось? Бібліотека, погнали.
Де ссылка, блін, на стрім? Я не понял.
Я ж не стрім. <laughs>
<laughs> Так, я не стрімлю, но запустив, блядь.
Слухай, не можу купити процесор i7 11700K.
Та ми ж тобі кидали.
Нема. Що ти кидав? Я мешкаю в Польщі.
А, ти в Польщі.
Немає ніде. В жодному магазині.
Ну да. Новий хочеш.
Новий.
БУ шукай. На польському OLX, блядь.
Ну, хіба що.
OLX. OLX.pl. Що так довго запускається?
У мене з мікрофоном проблеми.
Тебе з мікрофони на наушниках?
Так.
А що там, блядь? М?
Фу, я його крутю, просто нереальні помехи, поняв? Ну, прям дуже.
Він тобі в стрім шумить?
Да.
Заходиш. Мікшер аудіо. Мікшер аудіо, шукай, де твій там цей мікрофон.
Ну.
Три точки.
Ну.
Фільтри.
Фільтри.
І в плюсик нажимай, подавлення шуму вибирай.
Подавлення шуму. Закрити, так?
Да. І зараз дивись.
Так. 1, 2, 3, 4, 5.
І зайди ще плюс. Ну, зайди ще раз туди і ще одну хуйню добав.
Давай.
Обмежувач амплітуди.
<laughs> Вот.
Так, але мене тихо чути, типу, тебе громше, мене тихо. Добре, що додати, а ну кажи.
Обмежувач амплітуди.
Фільтри, добав обмежувач амплітуди. Окей.
Затухання тупо в 1 МС ставиш, а поріг мінус 7.
Затухання. 1 МС.
Да. Ну, саме, коротше, в 0.
1, окей, добре, і що? Поріг.
Поріг мінус 7.
Мінус 7. Добре, закрити.
Мікрофон можеш на максимум в мікшері викрутити.
<laughs> На максимум.
Да, в тебе буде поріг спрацьовувати.
Так, а як тут вибрати екран? Подожди, чому в мене екрану немає? Трансляція йде, а виводу немає.
Бо нема картинки ігри
Угу. Щось я неправильно.
в джерелах. В джерелах ти додав гру?
Ні.
Ну.
Захоплення екрану, захоплення гри. Все, добавив.
Да, має. Потім, якщо в тебе якщо окремо звуки, то тобі треба окремо додати звук ханташі. В тебе тупо з робочого стола просто звук іде, чи в тебе ти окремо зробив, щоб ті звуки окремо виводити?
Зараз побачимо, бо я гру ще не запустив. У мене настройки злетіли.
А, ні, ти з нуля все, да, же ж?
Так.
Якщо все з нуля, то тобі треба зайти в файл, налаштування, аудіо. Ще щас я скажу. Хай згадаю. Вивід. Бля, щоб я згадав, ще де воно.
Так.
Короче, треба настройка зайти, щоб ти звуки всі окремо сам виставляв. Щоб з робочого стола не кидало, тому що з робочого стола в тебе все буде дуже громке, і ти не зможеш окремо все налаштовувати.
Так, 1, 2, 3. Мене чутно чи ні?
Ну, тут чути <laughs> в Діскорді. Ти дай на стрім, щоб я слухав.
Стрім дуже секретний.
Дуже секретний.
Ні, рипить, рипить, поняв, у мене мікрофон до наушників, і мені здається, цей контакт, коли я його прибираю чи там налаштовую, сам контакт рипить.
Так, що там, приймаєш?
Да, приймаю.